Збережи в собі те, що ніяк не вдається назвати. Збережи в собі все, що існує, як чиста можливість. Імена вигорають, зникають назви і дати, розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи в собі вірність на вістрі холодної зради і густі переливи кольорів на райдузі ока. Збережи своє вміння плисти у сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене корінням глибоким. Хай там чим обернеться цей світ, невловимий, мов майя. Хай яка не чекає нас пустка, поразка чи згуба. Збережи в собі те, що здається цілком нереальним. Збережи це ніщо, і воно вбереже тебе, люба.